Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Iuri Shkuro. І що ми бачимо, це партії того ніку, який ще... Я на одному стрімі пропонував його купити нашим підписникам, але поки що ніхто цією функцією не скористався. І я трішечки там піднабив рейтингу. Ціна зараз за оцей мій нік складає, де він? Ось такий нік, який я якраз завів для того, щоб грати ось на каналі, коментувати ігри, десь експериментувати. Ось такі рейтинги у Bullet, у Blitz. Зараз трішечки зіграв у Rapid, 6 ігор виграв. Тобто ціна за цей нік досить маленька, 1000 гривень. Тобто ви можете цей нік собі забрати і мати змогу пограти з непоганими гравцями, так, отримати лише за 1000 гривень таку чудову практику. А що я хочу у цьому відео розповісти? Ну, я казав, що з тим ноутбуком в мене трапилось <laughs> теж, щось мені не щастить на ноутбуки. Теж халепа, і я зараз, ви бачите, відремонтував ось цей більш новенький. На ньому гарно працювати, дуже зручно. Я вже кілька відео з нього записував, стріми. У Тіктоці я веду саме з цього ноутбуку. Щось у Ютубі не вдалося мені провести стрім, але у Тіктоці регулярно проводжу, де граю з підписниками, з власниками абонементу Год радощів зі школою ШУП. Так ось, ті партії відео у Бандікамі зберегти я не зумів, тобто там Вінчестер, мабуть, полетів, але самі ігри є, і ми можемо подивитися, ось, наприклад, гра з якимось перуанським гросмейстром, не знаю, що це прізвище чи нік. Так ось, в нього, ну, зараз він трохи опустив рейтинг у Булет, але був 2907. Тобто, ну, непоганий гравець, можливо, не топ, але гравець непоганий, але дивіться, друзі, про що я вам постійно кажу, що більшість партій, які я все ж таки виграю, я виграю мініатюрами. Тобто дебют повинен бути нестандартним, атакувальним, і він повинен бути немодним. Тоді в нас є шанси ось так розтрощити навіть сильного суперника так швидко. Я грав цю партію не ідеально, тому що, ну, я казав, з ноутбуку грати дуже мені важко, і це вночі було, ну, багато можна знайти причин, але, як я казав у інших відео, причини для слабаків, ми бачимо результат.
Результат, незважаючи на мою негарну гру у цій партії, перемога дуже і дуже швидка. І на 18-му, наприклад, ході оцінка вже доволі сурова. І це не просто у суперника не вистачає там двох пішаків. Ми його атакуємо, ми хочемо його матувати. І ось гросмейстер не зрозумів загрози кінь F7, так, він під'їв мене туру і після кінь F7, звісно, партію здав. Ну це був зівок такий, да? Але коли проходять зівки? Я ж колись писав книжку «Ліки від зівків». І в мене є там такий термін, теж придуманий мною, так, на російський, ну, на український підготовка до зівка. Тобто ми бачимо, що суперник був вже давно готовий до того, щоб грубо помилитися. Його король розкрит, фігури стоять незгарбно, і усе це є причини, а є наслідки. Уся ця картинка – це наслідки вірної філософії. Тому я кажу усім учням і усім підписникам, друзі, ви повинні з перших ходів намагатися атакувати. Сашко бешений, Сашко скажений – це чудовий приклад того, як можна атакувати, безумно грати, атакувати і вигравати у майстрів, які молодші за нього. У майстрів, майстрів спорту. У дійсних майстрів, непоганих майстрів. Я грав з цими людьми і можу сказати, що з ними досить важко грати. Ну, не у бліц, звичайно, у класику, але... Так, ну подивилися ось цей перший цікавий приклад. І давайте другий. Я не знаю, хто це. Якийсь ось такий, де він, нік у суперника. Ось сюди ми вийдемо, да? Ось такий нік у суперника. Дебют тут був скандинавський гамбіт, там моя була фірмова сицилянка. У цій партії був скандинавський гамбіт. Я багато разів помилявся, але ну, грав так якось не дуже гарно цю гру, мабуть, вже був втомлений, але 21-й хід ми бачимо, друзі. Суперник непоганий. У нього максимальний цей рейтинг 2852 у буліт. Тобто грати принаймні у буліт цей гравець, звісно, вміє. Але ми бачимо ще одне цікаве у цій грі. Вміння грати у бліц, чи у буліт, чи у рапід. У кожного свій цейтнот, я кажу учням. Для когось там 10 хвилин це вже руки трясуться, у когось 20 секунд, і він почуває себе досить приємно, йому легко. Тобто, ну, у звичайній шахи мені 20 секунд, ну це нормально. Але у інтернеті мені і хвилини замало, тому що я розумію, що якщо почнуться гри з премувами, ігри з премувами, то я не витягну. Я з премувами погано працюю, а там суперники можуть ще проги застосовувати до премувів. Тобто, ну, там в мене шансів немає. Скільки таких ігор програних в мене, коли в мене там безліч лишнього матеріалу, але і в мене секунд більше набагато. В мене там 20-30 секунд, в них 5-10, а флаг прапорець падає в мене. Так ось, що ми бачимо? Вміння фігури тримати ось такою схемою. Ось так їх ставити досить акуратно, все захищено. І якщо не створювати якихось таких дійсно сильних угроз, то хоча б кружляти над позицією суперника, щоб він не знав, що робити, щоб він відволікався, щоб в нього руки тряслися. У страха глаза великі. Тобто давайте подивимось, суперник пішов, ну, позиція вже програна, плюс 3,6. З дебюту це гамбіт не дає переваги білим, але він суперникам потрібно захищатися, а захист – це найскладніше у шахах. Гарно вміють захищатися у незнайомих позиціях, лише дуже-дуже сильні гросмейстри. У незнайомих позиціях, я підкреслюю. Тобто ми бачимо, що суперник з дебюта вийшов добре, видно, можна побачити, що він підготовлений був непогано, але потім все одно я володів хоч якоюсь ініціативою. Володів, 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 і ось ми бачимо, як його зажали, що він, ну, вже немає тут захисту, не самий поганий хід ферзь d6, ну, після ладья Е4, цей хід я давно задумав. На DE ми б'ємо на F7 з розгромом, тобто, ну, DE, там клац, клац, не можна бити, бо кінь F7 грозить. Тобто загрожує, ми виграємо. Ну, а на конем не можна бити, тому що, ну, мат такий або ферзем на G7. Тобто все це було заплановано, але я кілька разів проходив мимо цього виграшу. Тобто партія далеко не ідеальна. Але філософія, особливо для бліцу, для булету, дуже вірна. Ми віддали таку, ну що це, пішак. Пішак – це ніщо. Але створюємо хоча б видимість загроз. І суперник повинен, якщо він не читер, він повинен допустити грубу помилку. Що ми бачимо у цій партії? Я, мабуть, ще одне відео запишу, в якому Ще трохи розповім про цю позицію та трохи про манеру реалізації. А поки що усе, друзі, правильна філософія – це ваш ключ до успіху. Не намагайтеся бути ікарами, не копіюйте Карлсона, не намагайтеся так же маневрувати, якщо у вас другий, перший розряд чи розряд КМС. Ви повинні атакувати, повинні володіти ініціативою, і тоді до вас прийде успіх.